Проповідника благодаті сьогодні пам'ять ми звершуємо. Церква Христова в другу неділю Великого посту згадує великого подвижника, інтелектуала, богослова чотирнадцятого століття Григорія Паламу. І дійсно в церкві він називається проповідником благодаті. Це зараз нам здається, що це було дуже давно, чотирнадцяте століття. А на той час їм також здавалося, що вони були сучасними людьми. Ця епоха була пов'язана із Візантійською імперією. Вже багато століть пройшло із того, як прийшов у світ Христос, вже, по суті, чотирнадцять століть. І теж атмосфера була схожа чимось до того, як ми зараз приймаємо те, що колись давно був Ісус Христос, були апостоли, було зішестя Святого Духа, благодать Святого Духа. Все це здавалося дуже далеким, а реалії життя були досить звичні. Наприклад, батько Григорія Палами, він був у Сенаті, можна сказати сучасною мовою, його батько був депутатом Верховної Ради, тобто був заможною людиною, але був віруючою людиною, і навіть збереглися спогади того, що під час того, як він був на засіданні в Сенаті, він так молився Богу, що забував про те, що діється навколо, і казали, не чіпайте його, він молиться Богу. От уявіть собі депутата Верховної Ради, який настільки є віруючий, що просто постійно перебуває в молитві, що іноді за справи свої забуває, які має робити для блага держави. Але ось такі були реалії. Батько його був глибоко віруючою людиною. І Григорій Палама отримав блискучу освіту, але, маючи відкриті двері до кар'єри, до багатства, до всіх задоволень цього життя, тому що він був знайомий з самим імператором, це сучасною мовою президентом тої країни, тобто достатньо така близька до вищих кіл людина. В двадцять років він вирішує залишити це все і стає монахом. Йде на Афон. І в ті часи там з'явилася така традиція, яка отримала назву ісихазм. Буквально перекладається як мовчання або тиша. Це були ті, хто стверджували, що немає ніякого сенсу, коли ми виголошуємо символ віри, молимось, Читаємо молитву «Отче наш», перебуваємо на літургії, але вони казали, що важливо, щоб це все було не просто слова, а щоб ми дійсно переживали Бога, щоб ми дійсно були причасними до життя Бога. І для того, щоб це здійснити, вони започаткували таку особливу молитву, яка називалася молитвою Ісусовою. Звучить вона так: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. І вони постійно її повторювали. Повторювали повільно, вдумливо. І суть цього підходу полягав в тому, що коли ти кажеш «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного», ти повинен зробити так, щоб це були не просто слова, а щоб за ними стояла реальність переживання Бога. І в якийсь момент, коли монахи постійно в такій молитві перебували, вони починали бачити зримо, бачити нестворене світло Боже. Так це потім назвали. З'явилося таке поняття, його означили, чітко назвали нестворені Божі енергії. Тобто, виявляється, людина може бачити нетварне світло, переживати свій Бога. Ну, здавалося б, а яке це відношення має до нашого життя? Ми, по-перше, не монахи. По-друге, більшість із нас не, не чули і не знають, що таке Ісусова молитва. Але, виявляється, проповідь Григорія Палами не дарма в піст. Звучить до кожного з нас. Перше, виявляється, що людина може Бога побачити тільки тоді, коли заспокоїться, побуде в тиші. Подивіться, до чого ми дійшли з вами за ці століття. Людина помаленьку, помаленьку все більше віддаляла від себе тишу. Тепер же тиша – це величезна розкіш. Ми не можемо ні хвилини в спокої побути, тому що відразу нас починає щось відволікати. І так проходить наше життя. Дуже часто ми відволікаємось не на те, що потрібно. І вся атмосфера нашого життя в тому, щоб ми не побули у тиші. А піст каже устами церкви: вчіться спокою, вчіться тиші, вчіться того, що Бог приходить тільки тоді, коли ви починаєте заспокоювати себе. А виявляється, не просто заспокоювати зовнішньо, а всередині. Ми можемо дуже легко це побачити. Тепер це можна побачити на прикладі наших дітей, ми це з ними робимо. Іноді ніх... не може дитина посидіти в спокої хоча б кілька хвилин.
А доросла людина також, тому що в розумі своєму, навіть зовні ми можемо бути спокійні, а в розумі нашому дуже багато відбувається шуму. І тільки коли цей шум забрати, може прийти Господь. І оце справжнє, реальне переживання Бога, воно було великою проповіддю Григорія Палами, яка досі звучить. По суті, це і є православ'я. Православ'я полягає в тому, що Бога треба переживати як реальність свого життя. Ось, наприклад, зараз ми всі з вами часто зустрічаємося із такими явищами. В когось чоловік на війні, в когось дружина за кордоном, в іншої людини онуки, діти не, не з нами. І ось ми з вами, з одної сторони, радіємо тому, що вони живі. Наприклад, хтось чекає повідомлення від свого чоловіка хоча б раз в три дні. Наприклад, звик, звикла дружина, що так, він не може говорити, але хоча б звістку якусь дасть. І вже людина щаслива, так, він живий. Або в чоловіка дружина за кордоном, бо маленька дитина. Буває так, що переживає чоловік, живе в якомусь районі чи будинку, де є більша небезпека. І він також радий тому, що дружина жива. І знає, що вона жива. Бабуся радіє тому, що онуки в безпеці. Але від того, що ти знаєш, що той, кого ти любиш, є, тобі з одної сторони радісно, а з іншої сторони біль страшний. Сумно, тому що що ти знаєш, що той, кого ти любиш, є, але ти його не можеш пережити, не переживаєш. Ти не можеш обійняти, ти не можеш поцілувати, ти не можеш погратися із онуком чи онучкою. І от оце переживання людини нічим не можна замінити. Ми можемо знати, що Бог є, і часто людина на цьому зупиняється. Знає, що Бог є, але є безбожником. Так само, якщо чоловік знає, що є дружина, дружина знає, що є чоловік, бо він вістку якусь дає. Бабуся знає, що є онуки, але вона є без них. Отак ми кажемо, я нещасний, нещасна, бо я є без тих, кого люблю. Хоч і знаю, що вони є. Так само людина нещасна, коли вона є, знає, що Бог є, але вона без нього є. І так з'являється слово безбожник, без Бога. І в піст ми повинні зрозуміти, недостатньо вірити, що Бог є, а треба його переживати. І ось є такий приклад із життя святого Антонія Єгипетського, його ще називають Антонія Великого.
який молився Богу і отримав откровення, що є подвижники більші за нього. Є таких три історії, яка, які ставалися із різними подвижниками. Але всі ці три історії про тро, трьох людей, які жили в світі, не були монахами, не були подвижниками, а були прикладом того, як треба жити із Богом. Перший приклад, який був даний Антонію Єгипетському, коли, коли йому Бог каже, піди в місто і побачиш того, хто є більший за тебе. Він приходить і, і бачить лікаря, який служив людям, який відкладав кошти, щоб допомагати ближнім, і постійно в розумі своєму славив Бога. Інша історія, яка також була подвижнику відкрита, що є благочестивіші за нього люди, це свекруха і, точніше, теща і її, як дружина, дружина сина, як називається, невістка. Невістка і теща, які ніколи не сварилися. Уявляєте, для подвижника були прикладом невістка і теща, які ніколи не сварилися. Жили завжди в мирі. І Бог казав, подивися на цих людей. А третій приклад, також знаменитий про чоботаря. Був чоботар, який добре робив свою справу, і завдяки цьому він отримував хороші гроші, на все йому вистачало. Всі люди зазвичай рекомендували, щоб йшли до нього, бо він добре робив свою справу. Це один із, із моментів того, як можна послужити Богові. Добре робити свою справу. Але коли подвижник почав питати, а що ти ще крім цього робиш? А він каже, я кожного разу, як роблю свою справу, я молюся Богу і кажу, всі спасуться, один я загину. Виявляється, він те, що він був відповідальною людиною, не вважав для себе заслугою. А Бог приймав його за те, що він весь час молився Богові. І ось Ісусова молитва, виявляється, це той дар, який всі ми можемо реалізовувати в своєму житті. Чи ти працюєш, чи ти допомагаєш іншим людям, піклуєшся про дитину, розум свій треба привчати до того, щоб пам'ятати про Бога, молитися. І ось оця техніка, яка вже багато століть існує, проста молитва, легко запам'ятовується. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. І є такі історії, коли люди потрапляли в якісь жахливі обставини, і людина вже при смерті майже. От були спогади одного лікаря.
який віз хвору людину, поранену людину і чув, чує, людина вже в стані шоку знаходиться, але уста її промовляють: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. І якщо ми себе привчимо помаленько своє життя перетворювати на постійне згадування Бога, то крок за кроком, про це каже нам Григорій Палама, Бог для нас буде не тільки теорією, а тим, кого ми переживаємо. І Антонія Великого колись запитали, як по-справжньому, по-справжньому жити. І він сказав так: куди б ти не йшов, будь перед лицем Божим. Бо дійсно ми рідних людей для нас не можемо зробити так, щоб вони в одну мить були з нами. Але Бог з нами є завжди. Будь завжди перед лицем Божим. Далі він каже, що б ти не робив, знаходь для себе приклад із Святого Писання. Не знаєш, як себе поводити, треба вдивлятися в Святе Писання. І далі він каже, де б ти не жив, не спіши переїжджати. Тобто для життя людини треба три речі. Бути перед лицем Божим, опиратися на Слово Боже. І де б ти не знаходився, не спіши переїжджати. Не завжди, коли ти будеш швидко міняти місце свого проживання, бо думати, що там тобі буде краще, не завжди це буде сприяти твоєму спасінню. І далі він завершує. І так проживеш. Тож нехай Господь дарує кожному з нас з Божою поміччю вириватися із стану безбожництва. Бо якщо для нас Бог буде не просто словом, а переживанням, тоді кожен з нас не буде мати страху ні перед чим. Амінь.